Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео, а саме про мої тренування, як ми поїхали з моєю командою на збори в село Гуляйки, це Черкаська область. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! І так вже пройшло годин п'ять, як ми приїхали, виходимо на перше своє тренування, біжимо сьогодні десять кілометрів, тому зараз чекаємо, поки всі зберемося і біжимо. Все, вмикаємо годинник і побігли. Пробігаємо ось таку канаву. Чудово. Темп, хочу сказати, що чотири п'ятдесят, інші біжать трішки швидше, по чотири сорок, напевно, але після травми, тому там ще не пройшла травма, тому біжу повільно. Хочу сказати, що на даних зборах я буду бігати повільно, можливо, десь там по три тридцять, не швидше. Та швидше в мене не виходить, тому що я бігав, наприклад, інтервали по п'ятсот, по шістсот, роблю в темпі три тридцять і важкувато. І також потрібно повністю відновити свою ногу. Тому біжимо. Ще хочу сказати, що природа тут неймовірна, прекрасна, людей немає, бігати чудово. Пробігли вже два з половиною кілометри, біжимо десь по п'ять хвилин, десь чотири п'ятдесят. Тут є гірки і вони доволі рубають мене. Я біжу там по шість хвилин, пульс сто вісімдесят, наче на змаганнях. І що ви бачите? Прекрасну картину, бачите? Можливо, буде якась злива. А ось біжить моя команда, трішки далі. Хочу сказати, що чому я не біжу з ними, тому що темп не сильно для мене комфортний і мені буде важкувато бігти. Тому я біжу в спокійному темпі, відновлююсь. Так що ось так. Пробіг вже більше п'яти кілометрів. Темп у нас п'ять десять, п'ять нуль п'ять, трішки збавили, біжимо спокійно взагалі. Пушка сказати, що принц високий, можливо, неправильно показує. Погода, сонце заховалося, тому бігти просто неймовірно. Але дорога трішки поганувата. І ці камінці відчуваються. Як неймовірно бігти по такій погоді, по такій місцевості, ти відчуваєш е, цю тишу природи, відчуваєш, як е, дує невеличкий вітерець, так, прохолода є невеличка. Бігти просто неймовірно класно. Відпочиваєш думками, відпочиваєш взагалі, фізично біжиш і відпочиваєш. Пробіг вже, хочу сказати, що шість кілометрів. Ось там ми де живемо. Біжу по ось такій брусчаточці. Представляю, що біжу в п'ятдесятих роках.
<laughs> до нашої ери. Нарешті догнав свою команду, пробіг вже сім з половиною кілометрів, піднявся ураган. Напевно, зараз буде йти сильна злива, тому біжимо, як бачите, дерева шатає. Буду доганяти, адже я трішки відстав. Біжу по п'ять хвилин, дивлюсь, нікого немає вже. Прийшлось бігти вже по чотири, по три сорок п'ять зі спуску, щоб догнати. Так що ось так. Закінчив сьогоднішнє тренування, вийшло в мене воно по п'ять нуль сім. Прекрасне. Ось так проходить підготовка до зборів. Ось тут прибираємо, ось там з граблями, далі вносимо дрова. Давайте подивимося. Територія просто прекрасна. Яблучки, виноград, ось бачите, трава. Місцевість просто неймовірна, спокій, тишина, ось там річечка чи озерце якесь. А зараз давайте зробимо невеличкий огляд нашої хати на десять днів. Ходимо в нашу хату. Ось тут у нас баня, трішки темно. Далі тут у нас санвузол, зараз вмкнемо світло. Ось так все виглядить. Прекрасно. Далі у нас тут ідуть кімнати, тут також кімната і ось там кімната. Будемо далі працювати, підносити дрова там, чистити територію. Так що, друзі, працюємо. Пригоди продовжуються. Вийшли ми до річки ближче. Хата знаходиться у нас ось там. Як бачите, я йду босий, тому що в'єтнамки я не одів і прийшлось мені переходити річку босим. Головне, щоб нічого не загнати в ноги. Головне, щоб тут змій не було.
Кстати, тут рибалочка топ.
Чудове. Можливо, якась риба є, але не впевнений. Вийшли далі. Все йдемо, йдемо, а ось тут, як бачите, корова, дивіться. Просто неймовірна атмосфера і прекрасна. Вирішили далі прогулятися. Знайшли ось таке поле соняшників, просто неймовірне. Краса прекрасна. Так що йдемо далі. Ще також, можливо, бачу якусь змію, тому що пробігав, щось зашипіло. Думав, можливо, змія, можливо, щось і ні. Можливо, мені показало щось. Місцевість, де гуляємо, просто неймовірна, краєвиди. І бігати тут можна, тобто можна проводити тренування спокійно по ґрунту, тут спуск, далі підйомчик, тут також такий невеличкий набір. Як же красиво і прекрасно. І головне спокійно. Але я бачу, там десь дорога, тому що шумить машини. Так що ось так. Вже трішки замазався, кросівки вже вимазав.
Тому ось так, напевно, вже підемо назад, тому що потрібно відпочивати, щось готувати їсти і приходити до тренування. Ось так, друзі, зараз буду знімати кросівки знову. Зняв кросівки і будемо йти зараз по калюжам усім. Йдемо по ось таким кущам, по воді, зі зміями, з гадюками, кросівки в руках. Ого! Всім доброго ранку. Сьогодні вже почався перший день зборів. Повноцінний. На годиннику зараз шість тридцять. Вийшли на тренування. Біжимо сьогодні шість кілометрів. У спокійному темпі, пробігло вже п'ятсот метрів. Погода сьогодні прекрасна, нема сильного вітру. Взагалі тепло. Одів ось такі шорти, майку. Тому біжимо.
Silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure.
Пробігли вже майже два кілометри, підбігли до ось такого прекрасного ставка. Доволі великий і красивий.
Stuck under the rug, all my problems that I shove.
А зараз вже почався якийсь трейл. І ґрунт, і підйом, і камні. Зараз починається дорога, яка була в музеї Пирогова. Бігли вже майже чотири кілометри. Ось такі десь кросівки у мене. Чорні, грязні. Бігали по ґрунту, потім буду відмивати. Тренування прекрасне. І навіть не жарко на подвір'ї зараз. Спокійно, чудово, тихо. Пульс у мене сто п'ятдесят. В принципі, непоганий.
I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be real.
Майже завершив своє тренування, добіг до ось такої краси. Літають лелеки. Ось такі квіточки ростуть, дивіться, які красиві. Так що, друзі, біжимо. Тут можна рибу половити. Тому, можливо, підемо ще половимо. Завтра, післязавтра, можливо, зранку. Завершив сьогоднішнє тренування. Пробіг сьогодні шість кілометрів по п'ять двадцять п'ять в спокійному темпі, по гіркам, по грязюки. Тренування чудове. Зараз буду відмивати вже кросівки, трішки вже відмив, але потрібно бачите відмити. І також поставити годину заряджати, аж сідає. Так що зараз поснідаємо, тому що зранку не поснідав, трішки проспав. І щось буду далі робити. Ма-, вже майже обід, потренувалися. Хочу сказати, що також підемо ще ввечері тренуватися. Буду бігати сьогодні, думаю, якусь розкаточку. Хочу сказати, що погода вже, як бачите, сонце вже виходить. І хочу сказати, що зараз ми готуємо обід. У нас ось такий суп. Зараз вам покажу. Такий суп у нас смачненький.
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up until